Я буду читати місце Слова Божого. Це записано в книзі Вихід в російському тексті ісход. Друга голова декілька віршиків. З коліна Левія пішов і взяв собі жінку із того ж коліна. І вона зачала. І народила сина, і, бачучи, що він дуже красивий, ховала його три місяці. І не змогла більше його ховати, вона взяла корзинку і осмолила її смолою і, положивши туди хлопчика, поставила корзинку у берега річки. Дорогою вузькою, порою гріх на душу натиска тоді до тебе йду сердечною мольбою, тримай мене, Ісус, не відпускай, тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою. Направлю погляд вірі до небес немає слів, похирним будь слугою, Не в змозі я страждать, любить, прощать, я знов до тебе йду з гарячою мольбою, допоможи по слову поступать, тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе. Том до тебе я з молитвою простою, направлю погляд війни до небес, тоді коли навкруги буря неспокою, придовжий душу вітром б'є в лице, лише з тобою у молитві заспокоюсь. Ними гостиві, лавідний отець, Тримай тоді, коли можливо і не встояв. Коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою, направлю погляд вірі до небес тримай мене, Ісус, тримай мене, Ісус, тримай мене, Ісус, не відпускай, тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе з тобою Заспокоюсь. Мій милостивий, лагідний Отець. Дорогі друзі мої, до цього місця всім нам допоміг Господь. Маючи вісім дітей, минулого року я не був вдома 191 день. Моя Наташа платила ціну. Перелітаючи через океан 26 разів, я платив ціну. Я з України лечу до Сибіру, до Далекого Сходу, потім до Кореї, вертаюся знову до Америки, знову приїжджаю до України, потім в Середню Азію, потім в Прибалтику, і знову маю проповідувати в Росії. І дехто мене запитується, Славік, за чим така врата? Моєму серці є вогонь. Я не можу спокійно спати. Я не можу спокійно відпочивати, я не можу спокійно сидіти, коли я бачу, як журиться сьогодні тато і мама, коли я чую зойки душі, плаче земля, плаче українська земля, плаче американська земля, американські батьки плачуть, плаче весь світ, тому що Бог створив шлюб, Бог створив сім'ю і дав насолоду в шлюбі, і дав благословіння, і дав пріоритет, і дав авторитет. І відомо, якщо сім'я здорова, то суспільство здорове. Якщо є гармонія між батьками і дітьми, якщо діти коряться своїм батькам, тоді благословіння приходить згори, тоді бачиш успіх у всьому, і бачиш благословіння, про те заповідав Господь. І я хочу їхати, я хочу йти. І хоча минулу ніч прийшлося відпочивати всього три години. Я повний енергії говорити тобі, молодий юначе, тобі симпатична дівчино, тобі мамо й тату, діду і бабусю про те, що Ісус є Спаситель світу, Проповідь без спасіння, проповідь без крові, проповідь без голгофи, не є проповідь. Але я хочу торкнутися ще однієї дуже важливої сторінки із прочитаного текста. Сьогодні, в цей вечір, це слово є в моєму серці. Дехто говорить, як ви проповідники, їздите по багатьох країнах світу і проповідуєте, і ви говорите, що ця книга авторитетна, що ця книга дає відповіді на всі запитання, що це є якраз відповідь для сім'ї, відповідь для родини. Що це, як ти йдеш до лікаря і ти отримуєш рецепт, то є рецепт, це є кодекс, це є гармонія, це є благословення. Подивіться, який хаос в світі. Чому так стається, що дивіться, там війни, там проблеми, там, там розпади, сім'я розпадається, родина розпадається, нації розпадаються. І Іде велика боротьба, деградація. А ви говорите, що Біблія має силу, а ви говорите, що там все справедливо написано. Чому таке твориться в світі? Я вам скажу, дорогі люди, що мені не один раз прийшлося бувати в Африці. І в Африці дуже багато є мила. Але навколо дивлячись, я бачив тисячі, тисячі тисячі грязних людей. Якщо ти бачиш мило, воно є в твоїй хаті, воно є в твоїй крамниці, якщо ти навіть працюєш на фабриці, яка виготовляє мило, це не означає, що ти будеш чистим. Ти стоїш біля дюжини мила і продовжуєш бути грязним. Я вам скажу, що треба зробити треба підійти до того мила треба взяти кусочок треба помилити своє обличчя або своє тіло для того щоб бути чистим оце якраз є відповідь ти можеш бути біля Біблії, ти можеш бути біля церкви, ти можеш бути біля слова, ти можеш бути біля життя. Але якщо ти ніколи не будеш заглядати до сторінок Біблії, якщо ти ніколи не будеш виконувати, тобто ти маєш вірою вступити кров до Ісуса і взяти в цю кров Його, заповіти, благословіння, слово Його і втілювати в своє життя, у жінки однієї і у чоловіка одного. Ми не знаємо його імені, його фамілії. Знаєте, написано так, в Євангелії, Христос сказав, та жінка, яка вилила оливу на Ісуса, і Він сказав, що ця жінка, яка зробила добре діло для мене, помазавши мене перед смертю, про неї буде проповідуватися в цілому світі. Але скажіть, будь ласка, яка фамілія цієї жінки, яке ім'я й по батькові, з якого коліна його, і вона? з якого народу? Звідки ця жінка? Нам історії не говорить, а буде про неї проповідуватися. Вони, ці люди були історичними особами, вони були авторитетними, вони були благословенними, про що Ісус навіть відмічав, але її мені немає. І ось тут я прочитав, не було імені у чоловіка, не було імені у, жінка, у жінки. Ось один чоловік із коліна Левія, тобто благословенного, Божого помазаного коліна, встав і пішов, і взяв жінку собі із коліна Левія. І вони одружилися. Потім вона зачала і народила хлоп'я, хлопчика маленького. І дивлячись, яке вона красиве було, це дитятко. Симпатичне обличчя, ніженькі, ручки, губчики, очки, маленькі бровочки появлялися. Вона так дивилася на це чадо, і Біблія говорить, віддя в російському тексті, що мальчик був і дуже красив. Дивлячись, що ця дитинка була дуже симпатична. Тато з мамою. Починають думати, як нам загувати його. Чому? Тому що наказ фараона, єгипетського царя був дуже жорстоким до єврейських людей і дітей. Бо було сказано так: якщо народиться у вас хлопчик, кидайте в ніл, річку ніл в Єгипті. Якщо дівчинка, залишайте в живих, І ця темна хмара нависла над Єгиптом, над єврейськими сім'ями. А вони дивилися тато з мамою, який красивий хлопчик. Як його заховати, як його зберегти? Що робити? Мама з татом ховають синочка. Там не, не насказано в деталях, що вони робили крок за кроком. Я думаю, що вони стояли на колінах кожного вечора, дивлячись сніжне небо, де зірки місяць. Господи, ми просимо тебе, це маленьке чадо. Воно ж таке симпатичне. Любов материнське, батьківське проявляється. Батько й мама ховає дитинку. І тому сьогодні тема моєї проповіді заховай своє дитя, заховай свого чоловіка, заховай свого сина, заховай свою доньку, заховай свою жінку, так як ховала мама і ховав тато. Вони заховали. Але місяць проходить інший і третій втікає. І бачить, жінка, вона не може більше ховати. Тому що дитинка починає кричати, по ночах плакати. І вже цей голос, чують сусіди. А що, якщо прийдеться ця, ця новина для фараона, для його солдатів? Вони прийдуть силою заберуть. Мало того, ще мене до в'язниці потягнуть. І тоді мама з татом починає приймати рішення, що робити. Нам треба зберегти цього хлопчика. Він дуже красивий, симпатичний. Ми хочемо, щоб він залишився живим. Що робити? І тоді вони починають смолити корзиночку. І туди ложать маленьке хлоп'я і відправляють на річку. Дочка Фараона вийшла купатися, аж бачить корзиночка і чує, дитинка плаче. Так вони смолили корзинку. Але я вам скажу, дорогі друзі, хто слухає сьогодні мій голос. Вони смолили корзинку, але це була їхня віра. Вони рухалися кроками віри зберегти це чадо, заховати це чадо. Як нам сьогодні необхідно ховати наше чадо, ховати нашого сина, ховати нашу доньку. Для моїх дітей часу не достає, щоб бути разом з ними, виховувати їх. Слава Богу, за мою дружину. Коли я буваю вдома, читаємо Біблію, молимося разом, інколи ніч стоїш на колінах. Боже, я хочу мати благословення для себе, для сім'ї, для моєї родини. Я стараюся ховати моїх дітей. Особливо. Питання дитинства, питання материнства, молоді нашої, воно таке дуже серйозне. І ви знаєте, сьогодні наше молоде покоління знаходиться як на сільській, на, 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 на дуже слизькій дорозі, як на льду. Чому? Тому що подивіться, чим займається сучасна молодь. Я не хочу перераховувати всі недоліки сучасної молоді. Так, наша сучасна молодь красива, симпатична, все добре. Але з'явилися інтернети. А в інтернетах скільки грязі? Нічні клуби появилися, грязні фільми з'явилися. І ці фільми, і ці інтернети, і ці клуби виховують наших дітей, виховують нашу молодь. Не слухайся старенького тата, не слухайся маму, не слухайся сусіда чи вчительку, не слухайся доброї поради. Живи, як New ейдж, нове покоління. Живи, як всі живуть, радій, веселися, танцюй, пий, бери з життя, все, що хочеш. Так молоді люди живуть, так молоді люди крок за кроком хочуть взяти з цього життя. І моя порада для вас, дорога молодь, батьки. Заховайте своїх дітей, заховайте свої сім'ї, заховайте свої родини. Але де? Давайте з вами разом подорожувати будемо до одних сторінок на Слові Божому. Ось що там написано. В той час видіння були не на часті, пророцтва були дуже рідкими. В той час Бог не дуже говорив. І був тоді пророк Божий, якого звали Ірій. І в нього було всього двоє синів, там не було десятеро, або як у мене вісім дітей, там було всього два сина. Але він був священником напевно, аж первосвященником, тому що він предстояв лицю Божому. І там, де він був, у місті селом написано був ковчег Божий, і там були десять заповідей на скрижалях, написані рісом Святого Духа перстом Божим. І ці заповіді говорили: не чини перелюбу, не вбивай, не обманюй, не злослов, не лихослов, не поклоняйся іншим богам, знай тільки одного Бога. Було 10 заповідей Господні. І він зірко мусив дивитися, де Божий ковчег, де Божі заповіді, де благословення. І ось одного дня приходять до нього його друзі і сусіди кажуть, Ілій, ти знаєш, твої сини займаються безпорядком. Чому? Тому що з жінками вони сплять. Тому що коли приносять поклонятися Богу, то один з них приходить і бере м'ясо. А ми говоримо почекай, нехай спочатку спалять те, що не треба. Ні, дай зразу на те, щоб гарно пожарити священнику, не даси, то я силою заберу. І ці молоді, два хлопці відвращали людей від слова Божого, від Господа. І це приходило до слуха Ілії. І ось одного разу написано, хоча пророцтва були рідкі і видінні нечасти, один пророк появився. Не знаємо імені, не знаємо фамілії. Він прямує просто до високоавторитетного дому, там, де був ковчег, там, де був Ілій, і почав говорити Ілій! Так говорить до тебе Господь. Хто ти такий? Пам'ятаєш, я з Єгипта взяв тебе. Я це коліно благословив, я його святив, я його до себе приблизив, чи ж я не підняв твого батька і матір, чи ж я не вивів з Єгипту в обітницю, в обітовану землю, народ твій. Я ж тебе благословив дуже гарно. Я благословив і розширив шатра твої. Ілі що ти робиш? Я ж тобі ось говорю, що говорить Господь, за те, що ти не зупиняв своїх синів, за те, що ти не говорив своїм синам, за те, що ти їх не наказував. Ось що буде з тобою. Ти помреш, один і другий син помре. Помре твоя невістка. Знаєш, що станеться? Ковчега заберуть в полон. Знаєш, що станеться? Усе твоє покоління, твої діти, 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 дітей будуть помирати в середньому віці. Ніхто не доживе до глибокої старості. Ілій слухає це пророцтво. І каже, за що, Господи? І тоді він говорить: за те, що ти знав, за те, що ти бачив, і за те, що ти не йшов до своїх синів, їх не зупиняв і не говорив: сини мої, що ви робите? І він одного разу покликав своїх синів і каже, синочки, ну йдіть сюди, сідайте, будь ласка. Ви знаєте, синочки, дуже погану новину я чую про вас. Говорить, що ви не так живете, ви не так чините, як треба. Зупинися, Єлі! Оце така мова з твоїм сином, одним і другим, які рахувалися священниками на високому, поважному місці. Тобі треба було б так сказати: я, батько, священник в домі і священник в ізраїльському коліні, я авторитетом своїм і слова свого, і свої статі говорю вам. Ви, мої сини, сьогодні відрикаєтеся від жертви. Сьогодні я вас відстраняю. Ви не маєте права пристояти лицю Божому. Ви не маєте права бути священниками. Я, хоча вас, батько, ваш батько, але я не можу захищати гріх. Я не буду захищати, якщо ви, сини мої, дієте несправедливо і нечесно. Чому ви з жінками спите? Чому ви відращаєте людей від поклонення Богу, щоб вони закон Божий не виконували? Я вас відрикаю від жертви. Немає вам часті в Ізраїлі. Батько так не сказав, він тільки пальчиком похитав, ну, синочки мої, щось погано ви робите. І тільки він так сказав, пророк приходить. Так говорить Господь за те, що ти не зупиняв синів, за те, що ти їм не говорив, що вони роблять. Я забираю, і твоє покоління уже не буде предстояти лицю моєму, який приговор. І ви знаєте, що сталося? Пізніше ковчег забрали, і довгі, довгі роки царювання Саула. Ковчег Божий не знаходився на своєму місці. Дорогі друзі, це є дуже повчальна історія для нас в цей вечір, тут, у Нововолинську. Подумайте, забрали ковчега, вороги, фелистимляни. Двоє синів померло. Ірів впав мертвим. Невістка його померла. Слово Боже, виконалися. Хочете чи не хочете, віруєте чи не віруєте, ні одне слово, ні одна крапочка, ні одна комочка не забереться, аж поки не виконається все, що написано в старому чи в новому заповіті, в пророцтві або сьогоденні. Бо так сказав Господь і бов все виконом над сім'єю Ілія. І ви знаєте, коли в той момент дитинка маленька народилася, Анна, яку дуже любив. Чоловік і її ілкана. не мала діточок. І ось вона плакала, кожен рік приходила і молилася перед лицем Божим, і пророк або священик і дивився на її уста, як вони тільки рухалися. І він каже: ти п'яна жінко ні, я не п'яна, я вина не пила, моє серце тужить я хлопчика хочу. Тоді пророк і каже до неї, якщо був живий. Жінко, Бог тобі дасть, дитятко Дитятко народилося Самоїном, не назвалося. Пророк Назорей був. Мама забрала хлопчика 14-15 років за руку і привела до пророка Ілії і віддала його Господу служити. В Біблії написано, що Ілій спав на своєму місці. Чуєте, він вже мав своє ліжко, він мав свою кімнату, він не спав там, де ковчег, він не спав там, де скрижалі. Він не спав там, де заповіді. Він вже мав іншу кімнату. Пророк Божий вже був з туманними очима, якби сліпий. Він спав в іншій кімнаті. Але в отрок маленький хлопчик, 17 чи 15 років, він спав там, де Божий ковчег. І ось одного, однієї ночі Бог почав промовляти до нього. Самуїл, Самуїл! І він відповідає: я, Господи, але не знав, що ти. Ото Господь. Перший раз він підхоплюється, біжить до Ілії. Він каже: Я тебе не кликав. Потім другий раз до Ілії, я тебе не кликав лягай. І потім, коли Господь заговорив, Ілі його навчив, як відповідати, то каже, говори, Господи, бо слухає тебе раб твій. І Бог починає говорити Самоїлу Самуїл, ось так і так, так, і так, так і так станеться із домом і домом Ілії. І вранці просипається Ілій. І тоді кличе до себе Самуїл. Ну-ка, Самуїл, іди сюди. Приходить Самуїл. Розказуй, бо до тебе являвся, що він тобі сказав. Серце його затремтіло, дитяче серце. Ну як сказати приговор, як сказати вирок для Ілії, для свого пана? Не скрий від мене нічого, нехай Бог тобі це і це і це зробить. Якщо ти що-небудь заховаєш, правду мені говори. І він починає тремтячим голосом говорити: знаєш, що мій пане Ілій, Бог так і так сказав відносно твоєї сім'ї. І коли почув Ілій цю новину, приговор для своєї родини. Ви знаєте, що він каже? Коли б я почув би, не дай Господь, або ви, приговор для вашої сім'ї, приговор для ваших дітей, для вашої родини, що станеться з вашими дітьми, з вашим поколінням, вашими невізками чи зятями? Ми б, напевно, пали на коліна. Ми б тоді хвалили день і ніч. Боже милосердний, змилися наді мною, змилися над сім'єю, над родиною моєю, прости, гріх мій. Подивіться, скільки пророки в старому заповіті плакали перед Богом, молилися перед Богом, сповідуючи не тільки свої, а гріхи батьків своїх, гріхи минулих поколінь, каялися перед небом і впади на коліна. Попроси пробачення, Бог є милосердний. Що відповідає цей чоловік? Він каже: знаєш, що Самоїл, він є Бог, йому видно, що хоче, нехай та й робить. Ой, що сталося? Зупинися! Але не зупинився він. Він є Господь, нехай що хоче та й робить з моєю сім'єю. Як ужасно, як страшно. І він не зупинився. Я хочу цю думку продовжити, і я буду закінчувати. Слухайте. Заховайте вашу дитинку, заховайте вашу дочку, вашого сина заховайте. Мама, у якої народився синочок, вона просила довгі роки, бо написано. Що мала, ма цей чоловік, і ще жінку і мав іще й дітей. І він казав до неї: Я люблю тебе, Анна, я краще для тебе, як десять росинів. Вона казала, ні, хлопчика, я хочу. І привела, віддала Господу. Як Бог вам дав сина, вам дав доньку, родину вашу, віддайте Господу, заховайте їх Господу. І вони будуть під парасолькою Божою, під благословінням і охороною, під нагородою, під вічністю на віки вічні. На небесах заховайте свою дитинку, заховайте свою родину в Господі. І ви знаєте, мама віддала цю дитинку Господу, саме краще місце, яке було в той момент в Ізраїлі, найкращий університет, я би сказав, би вся теологічна семінарія, весь інститут, весь кодекс душі і моралі був там, де ковчег, де скрижалі, де благословіння. І це благословіння прийшло для Самуїла. Заховайте своїх дітей для Господа, свою родину для Ісуса, заховайте ваші сумління, ваші очі, ваші думки, ваші слова. Заховайте ваші, ваші уста, ваші ноги і руки. Заховайте для Господа. Мама з татом заховали маленького Моїсея для Господа. Великий пророк народився, самий благословений на землі. Сьогодні до цього пророка звертаються і в мусульманському, і в єврейському, і в православному, і в протестантському світі. Бог використав цього чоловіка. Ми говоримо, то старий заповіт. Старий заповіт то була як тінь для нового заповіту. Що було сказано в старому, не відмінялося в новому. Пам'ятай ці, божі заповіді. цих заповідях заховайся ти душею своєю, сумлінням, сім'єю, родиною своєю. І буде благословена щаслива Україна. Нехай Бог благословить вас всіх! Нехай наповнить Духом Святим Серця, щоб ми горіли для Бога і жили так, як я повчаю Його слово. Нехай бути ви благословені тут на Волині. Ми молимося за Волинь, бо це прекрасна земля, де не їдеш, то бачиш, стоять плакати. Чуєте мене? Такі вивіски гарні. Волинь розквітай. Волинь, ти сама чудова, Волинь ти зелена, Волинь, ти рясно благословенна! Знаєте, на Рівненщині такого немає. Певно, колорадські жуки поїли. А на Волині є. Волинь ну, Волинь потребує, щоб все-таки звернули увагу на Волинь. Ну, а як не звернути? Коли Волинь на перехресті Європи. Коли Волинь колись була керували Рівненщиною. А сьогодні Волинь потребує благословіння. Заховайте вашу сім'ю в Бозі, заховайте вашу родину, ваші міста і села і будьте благословенні. Амінь. Не стидайтеся, не бійтеся. Ми по цілому світі, проїжджаючи прикликаємо людей до Ісуса. Ми тебе запрошуємо, прийди до Ісуса. І скажи, Ісус, я хочу жити для тебе. Не бійтеся, хто є на цьому місці? Підніміть руку, хто хотів би сказати, я потребую крові Ісуса, я потребую Його захисту, благословіння, я потребую зцілення для душі своєї, прощення. Придіть сюди швиденько, ми помолимося. І на округи, буря неспокою, прибожий душу вітром, є в лице. Лише з тобою у молитві заспокоюсь, ними гостий, лавідний отець, тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою, направлю погляд війни. Ісус не відпускай, тримай тоді, коли можливо і настоя. Пишіть нам, моліться за нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Наша адреса Київ 1. Абоненська скринька 490. Програма з любов'ю.